Друзі, хочу вам показати кілька таких колекційних кристалів турмаліну. От, їх є тут 4 в цій коробочці, і вони всі трошечки різні. Оцей прям такий класний зросток. Зараз, о. Бачите, тут є два такі повноцінно сформовані кристали, і ще там знизу трошки наліплено. Вони, відповідно, цією частиною були десь там прирощі до породи. От. Прикольний, мають колір, і бачите, вони мають такі, якби, включення. Вони по-англійськи називаються healed fractures, тобто кристал ріс. Десь він там ще не до кінця був сформований. Як це, там якісь відбувалися події в плані зрушень. От, воно десь трошечки там зміщалось, але кристал продовжував формуватися, от, і заростали ті такі тріщинки, знов була мінералізація. Оцей цікавий, він такий зелененький, зональний. Можна сказати, що він двоколірний. Цей теж має таких дві виражені кольорові зони. От, рожеві і світло-рожеві, прям теж красивий кристальчик. І оцей останній, він теж дуже класний. Тут просто два таких спарені кристали. От, бачите, два спарені кристали, так вони росли разом і приросли. Такі от є турмалінчики. В принципі, вони всі продаються, якщо комусь з вас цікаво, якийсь з них придбати, то можете зі мною сконтактуватись.